Путін – агресор і військовий злочинець. Сполучені Штати Америки – найбільш стратегічний партнер України. Переговори про Україну без України і без Європи не можуть відбуватися. По-моєму, це ті істини, які зрозумілі кожному і які маємо доносити на міжнародній арені на кожній зустрічі чи комунікації з нашими міжнародними партнерами. Для цього, щоб ця комунікація ставала більш ефективною, ми у команді «Розумної політики» переконані, що в тому числі і парламент України має у цьому питанні ставати суб'єктним. Ми ініціювали проект заяви Верховної Ради до Конгресу Сполучених Штатів Америки з метою налагодження двосторонньої комунікації і співробітництва у політичній, безпековій, економічній, гуманітарній сферах і максималізацію цього діалогу на рівні парламентів обох держав. Тому що саме від Сполучених Штатів Америки багато в чому залежить те, як буде продовжуватися протистояння з Російською Федерацією, наскільки ми можемо бути спроможні у військовому плані, зокрема. І мені здається, що суб'єктність Верховної Ради у цьому питанні тільки посилить дипломатичний фронт нашої держави і ефективність нашої взаємодії з найбільш стратегічним партнером для нашої держави. Тому що якщо на паузу поставити військову і фінансову підтримку з боку США, то зрозуміло, що Україна продовжить боротися за свою державність і свою територіальну цілісність, але робити це буде набагато складніше. Ми вважаємо, що Верховна Рада повинна негайно ухвалити певні законодавчі ініціативи, які стосуються включеності її у комунікацію з нашими стратегічними партнерами. І нам не принципово, особисто як для команди «Розумної політики», щоб це була саме наша постанова. Вона просто пропонує алгоритм, як це зробити, як створити відповідну переговорну групу і на які план заходів і на які аспекти звертати увагу. Але якщо будуть ініціативи і від інших політичних фракцій і груп, які будуть цю суб'єктність тільки підкреслювати, ми готові такі рішення також підтримувати. Просто ми ініціювали її досить оперативно і пропонуємо парламенту в такому ж самому оперативному режимі зібратися і проголосувати відповідну проект постанови. Тому що ця заява – це не тільки політичний сигнал, це сигнал того, що Верховна Рада готова ставати у дипломатичному плані також суб'єктом переговорів з нашими стратегічними партнерами на рівні парламентів обох держав.